Більше про зміни в шкільному меню і загалом про реформу шкільного харчування поговоримо з гостем нашої студії Орест Степаняк, керівник команди реформи шкільного харчування. Пане Оресту, дуже дякую вам за те, що сьогодні знайшли можливість прийти до нашої студії. Дуже раді бачити вас.
Дякую, дякую вам навзаєм.
Пане Оресту, наскільки я розумію, що от оцей е, саміт європейського, європейський регіональний саміт шкільного харчування в Україні проводився вперше.
Так, саме так. Це була колись велика мрія об'єднати велику кількість країн в Україні довкола питання шкільного харчування. Адже реформа шкільного харчування за ініціативи пані Олени Зеленської стартувала ще у дві тисячі двадцятому році. Ми працювали весь цей час над змінами нормативної бази, підходів, стандартів. А Україна отримала стратегію реформи шкільного харчування, яка затверджена урядом, і операційний план. В межах цього здійснюються всі ці кроки, які ми пройшли, і протягом чотирьох років подолано багато. Для нас було дуже важливим ділитися цим досвідом з світом, а також об'єднувати наших колег, наших партнерів довкола України і довкола тих викликів, з якими Україна зіштовхується. І в дві тисячі двадцять третьому році ми, а, урядова делегація і команда реформи відвідали в Парижі глобальний саміт шкільного харчування, який відбувався вперше в Парижі, довкола якого об'єдналося понад сто країн світу. Україна на цьому саміті вступила до глобальної коаліції щодо шкільного харчування, і вже в цьому році за великої ініціативи і зусиль і праці ми змогли провести регіональний саміт шкільного харчування в себе. А на саміті було представлено понад п'ятсот, були долучені понад п'ятсот учасників. З нами були міністри і урядові і дипломатичні делегації з вісімнадцяти країн. З нами був міністр торгівлі та розвитку Фінляндії, також міністр охорони здоров'я Литви, міністр освіти Хорватії, держсекретарі, дипломати, посли. І ми протягом двох днів розкрили дуже глибокі питання шкільного харчування. Також на саміті були дві сцени. Одна регіональна, друга національна. Чому так? Тому що будь-які зміни, будь-які програми шкільного харчування впроваджуються в двох вимірах. Уряд з стандартами і а, національним масштабом, фінансуванням, законами, нормативною базою, а регіони, органи місцевого самоврядування безпосередньо з реалізацією, тому що кожна школа, вона є комунальною. Були присутні понад сто п'ятдесят українських громад, деякі обласні військові адміністрації брали участь в експозоні, представляли свої найкращі практики, а також в експозоні були представлені понад сорок проєктів різноманітних організацій, які допомагають впроваджувати ці зміни, як урядові, так і міжнародні, так і громадські організації в Україні. І ось в таких е, двох вимірах разом з Експо, з усіма партнерами ми провели цей саміт і розкрили на ньому основні питання. Це вплив харчування на дитину і пріоритет цього харчування в Європі, а вплив на здоров'я дитини, тому що саме в дитинстві закладаються харчові звички, з якими ми проходимо все життя, і а, в подальшому, коли ми стаємо дорослими і перший раз відвідуємо лікаря, ми починаємо задумуватись над своїм харчуванням, над вживанням нездорових продуктів, зменшенням кількості солі і цукру, коли нам про це говорять лікарі. Але насправді ці харчові звички, вони з дитинства і з оцього шкільного і дошкільного віку. А економічні питання, розвиток економіки через призму програм шкільного харчування. І Фінляндія тут дуже потужний експерт, тому що Фінляндія після війни годує абсолютно усіх дітей від першого до останнього класу безоплатно за кошт, за державний кошт разом з місцевими бюджетами. І це насправді дає дуже великий поштовх до розвитку економіки, тому що це місцеві аграрії, це місцеві фермери, надавачі послуг, і це певна, певна така середовище розвитку бізнесу в тому, в тому числі. І, звичайно, програми фінансування, сталого розвитку, усі ці теми роз... дали чудовий, чудовий результат. Окрім цього, була доєднана велика кількість міжнародних організацій. Це і Світовий банк, і Європейський інвестиційний банк, агенції Організації Об'єднаних Націй, ЮНІСЕФ, дабл ю еф пі, ВООЗ, ю ен ді пі. От таким великим складом ми провели цей чудовий, чудовий захід.
Ну, до речі, дуже важливо з самого дитинства прививати дітям правильне харчування, тому що, поясню, чому мої діти ходять до школи і зараз через обстріли, через повітряні тривоги е- графік уроків, він трохи змістився. Уроки почалися раніше з певних причин. І от харчування в школі, воно дійсно рятує, тому що дитина просинається рано, вдома ти її не погодуєш, вона вперше їсть вже в школі. Які е, правильні от, е, харчові властивості прививають?
Насправді, коли розпочалася реформа, один з основних кроків – це була зміна підходів до приготування їжі, що ми готуємо і як ми готуємо. Якщо ми говоримо про стратегію шкільного харчування, вона складається з чотирьох основних стратегічних цілей. Це можливість громад забезпечувати харчування, це інфраструктура, де ми готуємо, тому що ми пам'ятаємо, які колись були харчоблоки, в які страшно було заходити, там був не дуже приємний запах, і вони такі були знищені Часом ще як спадщина від радянського, часів Радянського Союзу. А кадри – це третя стратегічна ціль і комунікація здорового харчування. Отож, коли ми почали змінювати е, підходи, першим таким глобальним документом від уряду була постанова, яка регламентувала нутриціологічну частину, з чого має складатися раціон. І сьогодні Україна показує приклад в цьому, тому що ми е, в школі прививаємо дітям е, не тільки часові, в часових показниках, що дитина має поїсти, дитина має перед тим попити воду, а також ми прививаємо їм зменшення нездорових речовин в раціоні.
А що виключили взагалі?
А, напевно, напевно, нічого не вилучили взагалі, але привели у відповідність норм. Тобто сіль і цукор – це не зовсім, це дуже класні продукти, якщо їх вживати в міру. Але ми знаємо, що Україна, як і більшість країн світу, на даний момент середньостатистична людина вживає в п'ять разів більше солі, аніж дозволено. Через те, що в нас є велика кількість в раціонах різноманітних консервованих продуктів, стабілізованих, всі вони стабілізуються в більшості цукром, сіллю, відповідно, величезна кількість цього продукту якби потрапляє в наш організм, і людина звикає до цього. Моя дружина дуже оперативно, коли ми одружились, почали жити разом, дуже оперативно змінила мої харчові звички. Я, для мене зараз відчути десь зайву сіль, я не можу їсти цю страву. І насправді людина до цього дуже швидко звикає, і в подальшому це впливає на її, на її здоров'я. Тому що е, сьогодні е, Всесвітня організація охорони здоров'я говорить про те, що найбільшою проблемою і викликом, з яким зіштовхується населення, в тому числі європейського континенту, це смертність від неінфекційних захворювань. А неінфекційні захворювання – це серцево-судинні, які в більшості викликані саме неправильним харчуванням і вживанням е, зайвою вагою і вживанням е, тих продуктів, які не потрібно вживати в таких великих кількостях. Тому дітки сьогодні, ми бачимо, як вони з радістю в цих школах, де вже присутні якісні, якісне харчування, а такі ще далеко не всі, ще дуже багато є над чим працювати, і стратегія реформи аж до двадцять сьомого, дві тисячі двадцять сьомого року. І ми думаємо, що після цього цей проект має бути продовжений, тому що ми маємо досвід інших країн, які десят, десь, десь понад десять років працюють над такими проектами, тому що ми розуміємо масштаб. В тих школах, де сьогодні вже є якісне харчування, ми бачимо, як діти трансформуються, як вони хочуть прийти в шкільну їдальню, як вони обирають з радістю овочі, як вони розуміють те, що, що потрібно обрати. І дуже цікаво, цікаво є той факт, що Це вже починається як тренд, коли школа з іншою школою конкурують, в кого якісніше харчування, хто дав асортимент, тому що ми е, пропагандуємо е, мультипрофільне харчування, коли дитина може обирати як шведського столу. Не завжди це можливо зробити. У нас є школи, які недоукомплектовані, є школи, в яких дуже багато навчається дітей. Подекуди це просто фізично неможливо зробити. Але м, це дуже круто, коли ми даємо дітям вибір. І насправді ми закладаємо зараз такий фундамент здорової нації в майбутньому.
А де легше проводяться ці реформи? В великих містах чи навпаки на периферії?
Ви знаєте, вони проводяться добре там, де є вмотивовані, де є вмотивоване керівництво громади, де є вмотивовані керівники освіти. І ми це називаємо таким каскадним методом. В нас півтори тисячі, понад півтора тисячі органів місцевого самоврядування. Від міста Києва, як орган місцевого самоврядування, до невеличкого, невеличкої громади в Івано-Франківській, Одеській чи Харківській області. Звичайно, що різні спроможності, різні можливості. Але в нас є приклади чудові як в місті Києві, так і в таких невеличких громадах. Проте ми вважаємо, що за один раз це неможливо зробити, тому що зіштовхуються громади і директора шкіл з викликами. З викликами, в більшості вони, по, вони викликані саме фінансовою неспроможністю. Не вистачає одразу ресурсу на все. Але йде постійні крок за кроком покращення. Ось ви анонсували сьогодні про урядові програми. Це і забезпечення харчуванням, субвенція для громад на забезпечення харчування молодшої школи, п'ятдесят гривень на кожну дитину молодшої школи, як в цьому році, так і в наступному. До речі, на саміті посол Є С в Україні анонсувала про грантову програму допомоги безповоротної шістдесят п'ять мільйонів євро для забезпечення харчування дітей перших-четвертих класів від Європейського Союзу для, для України. Тобто це чудовий, чудовий проект.
Наскільки я розумію, харчування буде безкоштовним для цих діточок від першого до четвертого класу.
Так. Від першого до четвертого класу держава виділяє субвенцію в розмірі п'ятдесят гривень на одну дитину, громада може дофінансовувати. І в залежності від своєї спроможності це дофінансування може бути більшим або меншим. А також безоплатно харчуються в старші школи діти певних пільгових категорій, ті, які визначені законодавством. І окрім цієї субвенції проходять модернізації закладів професійно-технічної освіти, ми їх називаємо кулінарні хаби, де навчають майбутніх кухарів, а також підвищують кваліфікацію тим кухарям, які вже працюють. Тому що ці люди працюють дуже важко, дуже багато років приділили роботі в шкільних кухнях. Подекуди ці пані або пани, вони ще нас з вами годували, і, і вони насправді багато працюють, зараз в них держава інвестує. Ну і модернізація самих харчоблоків. В цьому році Ця модернізація проходить як за кошт державної субвенції, так і за кошти місцевих бюджетів громад. І також дуже багато долучаються наші міжнародні партнери. Це і будівництво фабрики кухні, побудованої паном Говардом Баффетом за ініціативи пані Олени Зеленської. Це і Європейський інвестиційний банк, ю ен ді пі, Швейцарське посольство. Крок за кроком ми по всій країні, знаєте, як зірочки починають світити такі гарні, модернізовані, чудові, чудові школи. Але двадцять тисяч, понад двадцять тисяч закладів освіти. Це дуже-дуже великий об'єм, який потрібно буде наступні роки проробляти.
А скільки вже проробили?
Ви знаєте, по моїх відчуттях, це приблизно тридцять відсотків інфраструктури вже є в такому гарному, задовільному стані. Ще тридцять відсотків це ті, які модернізовані частково. Тобто хтось оновив мебель в їдальні, хтось зробив санітарний ремонт, хтось оновив якісь частково обладнання. І, напевно, ще тридцять відсотків таких, які поки що, в принципі, до них ні, ніхто не, поки що не звертав увагу. Але комплексна модернізація почалась саме з двадцять четвертого року. Тобто це перша така урядова потужна субвенція, коли модернізується все від входу дитини, тобто там, де вона сидить, їдальня, до входу продуктів. Тобто коли е, сучасне устаткування, коли сучасна кухня, і все відбувається за нормами ХАСП.
Пане Оресте, на жаль, мені підказують, що наш час добігає кінця. Я вам дуже вдячний за те, що ви сьогодні прийшли до нас в студію, за ваші відповіді і взагалі за те, що робите для діточок, тому що здорова нація – це здорова країна. Дякую вам дуже.
Вам дякую за те, що комунікуєте це.
Нагадаю, що гостем нашої студії сьогодні був Орест Степаняк, керівник команди реформи шкільного харчування.